Так, скільки тут їх?
Шановний, я прошу знімати камеру.
Можна? Хто такий? Хто такий?
Шановний, опустіть, будь ласка, телефон.
Хто ви такий?
Наряд міліції молодший лейтенант Клевич.
Пос...
Наряд міліції молодший лейтенант Клевич.
Пос...
Наряд міліції молодший лейтенант Клевич.
Посвідчення ваше.
А ви хто?
Посвідчення ваше. В розгорнутому вигляді.
Будь ласка.
Кравченко Костянтин Володимирович.
Ні.
Та я не дочитав, доки воно дійсне.
Воно безтермінове.
Не бачу, до... Візьміть руку, будь ласка, звідси. Дата видачі десятого серпня дві тисячі дванадцятого року, доки дійсне ваше посвідчення.
Воно безтермінове. Прошу пана.
Не може бути посвідчення безтермінове.
Може.
Яка причина звернення до мене?
До вас?
Так.
За те, що ви знімаєте дії наряду міліції. Будь ласка, запустіть камеру і не знімайте дії наряду міліції.
І що далі? Заберете мене в райвідділ?
Ні, я вас не забираю, просто вас попереджую, що не можна.
Мене не треба попереджувати.
Вас попереджую.
Що я, який я закон порушив, скажіть, будь ласка. Ви з якої частини військової?
Військова частина сорок один чотирнадцять.
Смолова?
Смоло.
Хлопці, я ще раз вам говорю, не займайтеся дурницями і не забороняйте мені то, що я маю право по закону.
Ми не займаємося дурницею. Я вам не забираю, я просто опустіть.
Я не хочу опускати і, і не буду.
Не хочете? У вас є документи,
Які саме?
які засвідчують вашу особу?
З якою метою цікавитеся?
Для перевірки. Встановлення особи. Має повне право?
Е, не маєте.
Чому?
Тому що не маєте, тому що ви маєте право, чекайте, я стану так, щоб вас було краще видно.
Має право.
Ось тут.
Будь ласка.
Сонце світить, сонце світить в об'єктив.
Будь ласка.
Е, документи я вам покажу тільки в тому випадку, коли ви мене будете об'єктивно підозрювати у вчиненні правопорушення.
Я вас не підозрюю.
Я питаюся, що я порушую зараз?
Ви знімаєте дії нарядів міліції.
З чого ви це взяли? І по-друге, чи я маю, чи це є заборонено?
Я не кажу, що це заборонено.
До побачення.
Просто до побачення, прошу пана.
До побачення.
Ну, до побачення, так до побачення.
До побачення, хлопці.
Ми не хлопці, шановні.
До побачення. Якщо б ви були правоохоронцем, ви б мені дурних питань не задавали, розумієте?
Я вам до них не питань не задаю.
І не говорили б мені, що я маю право щось робити або не маю.
Добре.
Я собі став і зняв, як вас двадцять чоловік ведуть двох п'яних. Для чого вас так багато?
Не двох п'яних, одного заявника, одного
Скаліка з палкою, для чого вас так багато? На що йдуть наші гроші?
каліка з палкою є заявник, який повідомив.
На що йдуть наші гроші? Достатньо двох, мені здається. Що ви там, вас скільки?
Який повідомив.
Сім чоловік йшло. Для чого так багато? Поясніть.
Ви задасте це питання особовому складу.
Тому я собі зняв, я вирішив зазняти.
шістдесят відсотків особового складу виділяється на службу.
Я, я вирішив зазняти цей епізод і запитатися в Смолова.
Будь ласка, на камеру, на камеру.
В Смолова.
шістдесят відсотків списочної чисельності особового складу військової частини виділяється на службу з О В П.
Я зрозумів, я ж не кажу, що вас не повинно бути так багато.
Все, все.
Я питаюсь, для чого у вас сім чоловік несуть двох, е, двох п'яних, розумієте?
Щасливо, до побачення. Наряд міліції, сім чоловік.
От і все.
Запитайтеся, будь ласка, до побачення.
От і все. До побачення. Я до вас і не підходив.